Велика кількість мін, нерозірвані снаряди та інші вибухонебезпечні предмети, залишені окупантом, продовжують становити небезпеку для населення на деокупованих територіях країни. Ну а волинські піротехніки продовжують розміновувати звільнені території, аби українці жили на своїй землі у безпеці.
Майже 2 місяці волинські піротехніки працювали на деокупованих територіях Донецької області. Це вже не вперше, коли до піротехнічних робіт залучаються волиняни, аби знешкоджувати вибухівку, залишену на українській землі окупантом.
Службу ми несли в Донецькій області, а саме Краматорський район, виконували завдання по населеним пунктам і недавно звільненим населеним пунктам Краматорського району. Пріоритетними завданнями нашими були це оперативне реагування на випадки виявлення населенням вибухонебезпечних предметів. Також по звільненим селам це домогосподарства, дороги, лінії прокладання лінії електропередач і комунікацій, тобто воду, газу та теплопостачання, для того, щоб відновити, скажімо, теплопостачання, електрику в населені пункти, які звільнені.
За час перебування волинянами було обстежено більше 80 гектарів територій та знешкоджено майже 500 вибухонебезпечних предметів.
80% цих вибухонебезпечних предметів це є касетні елементи від реактивних систем залпового вогню, «Ураган» та «Смерч». Найважчим завданням, скажімо, за час перебування це наша робота з протипіхотними мінами ПФМ-1, які є малозамітними, ну, в народі ліпісток називають, які є малозамітними, бувають зеленого, коричневого кольору. Тобто зелені в траві тяжко побачити, коричневі там в лісі, наприклад, чи якраз ми восени були. Ось, і коричневі серед листя теж дуже важко помітити. Ураган 1 несе таких касетних елемента осколкових 30 одиниць, «Смерч» 72. Ось, і це все, скажімо, розкидається на великій площі.
Хоча сапери вдягнені в спеціальне спорядження, проте постійно в напрузі та підвищеній увазі. Вибухівка, зізнаються, розкидана по всій території – лісах, подвір'ях, полях, дитячих садочках та дорогах. Влітку перекваліфікувався з рятувальника у сапера Сергій Мазурик. Поїздка на Донеччину в нього перший практичний досвід.
Ну, брав в першу чергу, бо війна почалася і, ну, не знаю, бо війна почалася.
Як то кажуть, хто як не ми.
Місцеві не відрізняються від наших.
розмовляють українською дуже переважно всі, і всі розуміють, що відбувається в країні. Я сказав би, лишніх питань нам не ставили.
Окрім того, що робота саперів сама по собі небезпечна, доводилось працювати і під артобстрілами, які досі лунають на поки що не звільнених територіях. За 2 тижні ця команда знову поїде розміновувати українські землі, адже з кожним днем, на щастя, їх стає все більше. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.